Неймовірно смачний сир бринза можна легко готувати вдома. А для приготування треба всього трішечки терпіння, коров'яче домашнє молоко і закваска для бринзи від магазину СHEESEMASTER. Для початку у велику каструлю я наливаю домашнє жирне молоко. Його потрібно нагріти до температури 32-35 градусів і внести на поверхню молока закваску. Для зручності закваска позначена червоним кольором, а фермент синім. Розсипаю закваску на поверхню молока рівномірно і чекаю одну хвилину. Порошок рівномірно намокне для виключення утворювання грудок. Після цього я обережно розмішую шумовкою і залишаю в теплому місці на 40-60 хвилин. За цей час закваска активується і кисломолочні бактерії зроблять необхідну роботу. Далі підготовка ферменту. Його потрібно розчинити в кип'яченій прохолодній воді. Води потрібно 50 мл. А кип'ячена вода необхідна для того, щоб випадково не внести в молоко інші мікроорганізми, які можуть присутніми в сирій воді з-під крану. Далі на самому повільному вогні я довожу температуру молока в каструлі до 35 градусів і додаю розчин ферменту. Далі я перемішую рухами вгору вниз протягом однієї хвилини і залишаю в повному спокої під кришкою на 45-60 хвилин. За цей час молоко перетвориться в єдину желеподібну масу або ж молочний згусток. Для перевірки готовності використовуйте ніж. Згусток повинен легко відділятися ножем від стінки каструлі і мати рівний щільний край. По краю і на поверхні згустку буде видно підсирну сироватку жовтуватого кольору. Далі розрізання молочного згустку. Беремо довгий гострий кухонний ніж і опускаємо його вертикально вниз до дна каструлі. Ріжучими рухами обережно розрізаємо згусток спочатку вздовж на смужки шириною 10-15 мм. Розмір залежить від рецепту. А потім отримані смужки згустку розрізаємо ножем точно так же в поперечному напрямку на кубики зі стороною 10-15 мм. Потім, нахиливши ніж максимально горизонтально по відношенню до дна каструлі, робимо ще кілька розрізів. У підсумку виходять практично рівні кубики. Від якості цієї операції залежить рівномірна структура і щільність сиру. Сенс розрізання згустку полягає в тому, що відразу після розрізання кубики згустку або сирне зерно починають активно віддавати сироватку, зменшуючись в розмірах. Після розрізання згустку на кубики даємо майбутньому сиру відпочити 5 хвилин. За цей час кубики ущільнюються природнім чином. Потім на самому повільному вогні починаємо нагрівати каструлю протягом 10-20 хвилин до температури 38 градусів. В цей час дуже обережно перемішуємо шумівкою або вінчиком кубики, спостерігаючи за тим, як вони зменшуються в розмірах і їхні краї з кожною хвилиною набувають округлу форму. Великі шматки згустку розрізаємо ножем, шумівкою або вінчиком. Інтенсивність перемішування збільшуємо з часом, не допускаючи злипання в один клубок. Через 10-20 хвилин нагрівання даємо відпочити майбутньому сиру одну хвилину. Сирне зерно сяде на дно каструлі. Після цього черпаком видаляємо сироватку до рівня сирного зерна. Далі перекладаю сир У зручну форму для бринзи, котра продається в магазині СHEESEMASTER. Для зручності форму можна поставити на піддон для збору сироватки,
котрий також продається в магазині СHEESEMASTER.
На етапі укладання сирного зерна у форми можна посолити масу сухою сіллю в невеликій кількості. Це поліпшить відділення сироватки. Проте основна посолка робиться пізніше. Не раніше, ніж через одну годину рекомендується 2-3 рази перевернути сирну голівку з інтервалом в 30 хвилин. Це потрібно для рівномірної структури сиру. На одну форму з сиром я клала груз, а іншу залишила без вантажу. Витримка сиру під вантажем 12 годин при кімнатній температурі. А наступного дня бринза вже готова. Голівка без вантажу має більш легку структуру. Відповідно, голівка, яка була під вантажем, має більш щільну структуру. Зважую сир, щоб дізнатися, скільки вийшло готового продукту з 10 літрів молока. Голівка, яка була під пресом, 913 грамів, а в загальному вийшло 1 кілограм і 206 грамів бринзи. Наступний і останній етап – це посолка сиру. Концентрація солі 50-200 грамів на кожен літр рідини. Це за смаком. В якості рідини можна застосовувати сироватку або охолоджену кип'ячену воду. Час посолки сиру залежить від розміру головок – 3 години на кожні пів кіло сиру. Меншу головку сиру я засолювала 2 години, а більшу головку я залишила в розсолі на 5 годин. В результаті вийшла домашня справжнісінька бринза. І вона точно набагато смачніша магазинної. Як ви бачили на відео, приготування зовсім не складне. А якщо говорити про вартість, то за 10 літрів молока я заплатила 120 гривень. А закваска для бринзи на 10 літрів коштує 16,49. Отже, в середньому кілограм домашньої бринзи коштує 110 гривень за кілограм.